І сьогодні ми з вами будемо дивитися і вчитися працювати з гаманцями холодного збереження. А саме ми будемо розбирати на прикладі гаманця 1inch. Більш детальне відео взагалі про проект 1inch ви можете подивитися по ось цьому посиланню або просто перейти на мій канал і подивитися. Там я розповів максимально детально, що це за проект, чому він корисен і на чому можна саме заробляти. 1inch – це е, їх гаманець, і це гаманець холодного збереження монет. Що це взагалі таке? Холодне збереження – це якщо ви володієте сід-фразою, тобто фразою, за допомогою якої можна встановити доступ до гаманця, до ваших грошей. Якщо у вас він є, то саме значить ви зберігаєте ці гроші, а не хтось там інший. Якщо ви тримаєте ваші гроші на криптовалютній біржі, яка б це крута біржа не була, Binance, Bybit чи ще якась, у вас немає цих ключів до гаманця. І в такому випадку, якщо вам гаманець або там ваш рахунок заблокують, заморозять чи ще щось, ви нічого не зможете зробити. І ви будете казати: дяденька, дяденька, дайте, будь ласка, доступ. Так ось, щоб такого у вас не було, для цього є ось такого роду гаманці. 1inch дуже крутий сервіс, і зараз ми подивимось взагалі, як працює гаманець. І так, перед вами основне віконце. Тут ми можемо бачити наш перший гаманець. Зверху ви бачите, що це мережа Ethereum, але до цього ми зараз перейдемо. Тепер, як створити перший свій гаманець? Якщо ви тільки скачали додаток, посилання я залишаю в описі під відео, у вас запросить 1inch а, створити новий гаманець або імпортувати старий, який у вас вже є. Як це взагалі робиться? Дивіться, якщо ми натискаємо сюди на плюсик, у нас є варіанти «Создать новий кошелек» та «Імпорт кошелька». Якщо ми натискаємо «Створення гаманця», у нас створюється новий гаманець, ми можемо обрати йому якусь таку цвітову палітру, назву його і натиснути кнопку «Створити». Все, гаманець вже створений і ми можемо ним користуватися. Для того, щоб побачити, ви можете просто отак от свайпати вправо чи вліво і бачити вже різні ваші гаманці, які один від одного не залежать. Тепер, що в нас ще є? В нас є мережа. Мережа – це те, в яко, якою мережею ви відправляєте ваші гроші. Можливо, ви вже бачили там, що можливо відправляти, наприклад, T R C двадцять, або B E P двадцять, або там мережа Optimism, і взагалі різні мережі. І ось якщо ви натискаєте Ethereum, то ось тут ви можете зберігати різні свої активи в різних мережах. Як ви бачите, у мене тут є трошки ефіру. Якщо ми натиснемо на B N B Chain, тобто це мережа B N B, то тут у мене вже лежать активи B N B. І таким чином ви можете перемикатися між гаманцями і відправляти в тій мережі, в якій вам потрібно. Це дуже зручно, тому що все знаходиться у вас в цьому додатку, і ви є єдиним володарем цієї сід-фрази. Коли ви створюєте перший гаманець, вам згенерує якусь рандомну сід-фразу, яку вам треба виписати на свій листочок, кудись спрятати, а потім для того, щоб її не загубити, тому що лише за допомогою цієї сід-фрази ви зможете відновити доступ до вашого гаманця, навіть якщо у вас додаток видалиться, ви втратите телефон або взагалі будь-що, за допомогою сід-фрази ви зможете відтворити доступ до вашого гаманця, і це дуже зручно. Тепер дивіться, що в нас тут ще є по функціоналу. Як ви бачите, взагалі мереж дуже багато, починаючи з ефіром, заканчує Авророю. Ви можете користуватися будь-якою мережею, якщо вам це потрібно. Тепер дивіться, у мене є якісь активи, тут ви можете подивитися історію, вона показує максимально детально, що ви відправляли, куди ви відправляли, ви відправляли, коли ви відправляли це. Максимально дуже зручно, і ви можете всю статистику бачити та відслідковувати. Це круто. Тепер, зверху в правому куточку ви бачите кю ар-код, сканер. Натискаєте сюди, і це необхідно зробити для того, щоб ви могли е, додати якийсь потрібний вам гаманець або адресу. І це дуже зручно робити. Ну, зараз мені це не потрібно робити, але якщо ви, наприклад, хочете дати доступ а, на сайті, на комп'ютері, доступ до вашого гаманця, про це я розповідав більш детально в попередньому відео, то ви користуєтесь саме цим сканером. Це максимально зручно. Тепер дивіться. Якщо ви хочете, наприклад, застейкати свої монети, які ви тримаєте ось на гаманці one inch, але ви хочете застейкати в якомусь будь-якому іншому сервісі, то ви можете підключити цей гаманець, будуть гроші зберігатися все рівно на ньому, але вони заблокуються на час стейкінгу, і ви все рівно будете отримувати нагороди. Тобто вам не потрібно буде кудись там відправляти свої монети для стейкінгу. І це максимально зручно. Це я вам сьогодні також покажу. До речі, про стейкінг більш детально ось в цьому відео можете перейти по посиланням та подивитися. І так, дивіться, що в нас тут ще є. В нас тут функціоналу не дуже багато, але якщо ми зайдемо, наприклад, ось сюди, натиснемо на середній значок, це значок е, інтернет-браузеру. Якщо ми вводимо назву app one inch крапка io, то в такому випадку ми потрапляємо на сайт one inch, а саме на особистий наш кабінет. І вже тут ми отримуємо набагато більше функціоналу. Тобто нам навіть не потрібен комп'ютер чи ще щось. Ми оце зробили і, як ви бачите, зразу максимально шустро у нас відкривається ось свапалка. І це дуже круто. Також ви можете е, натиснути сюди, і тут вже є весь функціонал проекту one inch, і це все знаходиться в вашому гаманці. Наприклад, ви можете користуватися якимись ордерами, тобто це вже повністю функціонал біржі, вам не потрібно відправляти гроші на біржу, ви можете це все робити в DeFi, тобто децентралізовано. дао є, Earn є, тут дао, тут стейкінг, Earn, тут е, також я використовував стейкінг, і тут є пули ліквідності, фармінг є, про це можете більш детально в відео побачити. Також є мости, але про це більш детально буду розповідати вам трошки пізніше. І що нам зараз цікаво, це свапалка. Я максимально простий вам функціонал розповім, це те, чим користуюсь особисто я і, скоріше за все, будете користуватися саме ви. І так, one inch працює таким чином, що він сканує різні сервіси і завжди дає вам найкращу ціну. Тобто, якщо ви торгуєте лише на одній біржі, ви бачите лише ту ціну, яка є на той біржі в той час. one inch це все сканує та дає вам найкращі ціни. І так, ви можете вибрати, наприклад, ефір, натиснемо Max, і ось тут ми можемо обміняти ефір на ю ес ді ти. Обов'язково пам'ятайте те, що в DeFi ви платите за користування саме монетками, наприклад, ефір, якщо ви обмінюєте ефір. І у вас повинно залишатися. Тобто тут газ, ви бачите, що я повинен заплатити чотири долари. Якби у мене було більше ефіру, то, скоріш за все, комісія була б така сама. Тобто вигідно міняти максимально більше грошей. Таким чином ви зможете е, зберегти свої гроші. І так, ми натискаємо Swap і дивіться, у нас е, виконується обмін нашого ефіру на наш ю ес ді ти. Натискаємо і Confirm. А ось тут можете натиснути і відправити ю ес ді ти на якийсь інший гаманець, але я хочу забрати його собі. Все. У нас виконується зараз підпис, підтверджуємо, і таким чином ми обміняли а, нашу криптовалюту ефір на ю ес ді ти, не використовуючи взагалі криптовалютні біржі. Це може бути інколи дуже потрібно, якщо ви не хочете світити свої гроші а, чи ще щось. Тут, як ви бачите, немає ніяких кей вай сі реєстрацій і ніхто не буде знати, хто ви там, що ви там робите е, взагалі з цими грошима. Це максимально зручно, якщо вам це, якщо вам потрібен саме такий функціонал. Також, коли ви це все зробили, ви можете натиснути ось тут на кнопочку One Pending, і у вас є ось ця транзакція. Як ви бачите, вона Ще прогружається, тобто проходить цей обмін. Це необхідно робити, тому що ось ці всі мережі, вони потребують якогось часу, щоб відправити монети на, з однієї мережі на іншу мережу, щоб їх конвертувати з ефіру в ю ес ді ти, це є якийсь час. Але не переймайтеся, ціна вже заблокована, наші монети вже е, отримали якийсь свій курс. І нам необхідно лише просто дочекатися того моменту, коли монети з'являться на нашому гаманці. Я хочу вам сказати те, що користуватися от такими... Ой, бачите, воно вже е, впоралося. Давайте подивимось зараз ще раз. Ось, бачите, свап, все, success, у нас все вдалося. Тепер давайте перейдемо на наш гаманець і побачимо, е, що в нас тут є. Ось ви бачите, був ефір, тепер у нас є і ефір, і тезер. Натиснемо сюди і побачимо, що в нас залишився трошки ефіру, а також у нас є тепер тезер. Особисто я дійсно рекомендую вам користуватися такими гаманцями. По-перше, це безпечно. Ваші гроші є на вашому гаманці, вони знаходяться лише у вас, лише ви маєте доступ до вашого гаманця. Ніхто не може вам заблокувати ваші кошти, і у вас тут зберігається максимально повна анонімність. Нікому ви не даєте свої е, якісь дані, кей вай сі у вас ніхто не потребує. Все максимально інкогніто. Ви можете просто ось таким чином обміняти на тезер, потім цей тезер відправити на обмінку, і, наприклад, в Києві дуже багато таких обмінок, прийшли, забрали кеш. Все максимально зручно виконується. І таким чином біржі про це не знають. Ви робите то, навіщо потрібна криптовалюта. Ви робите все максимально безпечно та максимально анонімно. Посилання на гаманець one inch я залишаю в описі під відео. Також дивіться моє детальне відео про проект one inch для того, щоб бути в курсі взагалі, як на цьому можливо заробляти. Там також я розповідав про стейкінг і використовуйте криптовалюту з розумом та заробляйте на цьому гроші. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Бувайте!